Я там майже... А, ні, взяв круасани і банан. Якраз було б норм. Освіжилося. Давайте пройдемо. Подивимось, що там є. То рахую, що ще більше. Людей багато. Розуватися. Щоб пройти, там треба було розуватися. Зараз трохи присядемо. Так, йдемо вздовж берега, ближче до води. Сил майже нема. Ще спустимось трохи нижче.
О! Але кайф, кайф.
Йдемо
Маленький. Так, повертаємось назад. Просто ноги дерев'яні. Сил вже нема.
Покупалися вже.
Ну, ще після води. Така тяжість в ногах. Так, цікаво. Якщо ми прийдемо трохи швидше, ще буде білий день на вулиці, то поїдемо з вами ще кудись. Але якщо ні, то вже іншим разом. Щоб ви трохи побачили красу, яку не описати словами.
Я не міг.
Фу. Тут трошки легше. Так. Вийшли з лісу, зараз будемо проходити через поле. Таке от кайфове. І направлятися в сторону автомобіля, а потім поїдемо ще на якісь додаткові локації. Ого, дронами не можна тут.
Ми прийшли до того. Тут показали.
Ну, якраз хотів сказати.
Запах.
О, ні, запах сіна, то просто кайф. О, там лежить.
Ну.
Слово.
Тут просто без слів.
Кажу вам.
Хіба якийсь червонокнижник чи як?
Ми цей готель бачили, ну, як тут піднімали. Все.
Хіба.
Все, все.
Ми, напевно, якщо так, то в ту сторону йшли просто.
Міста. Цей готель.
Вийшли до якогось будинку, кафешки, що це таке? Так, кафе. І зараз направляємось назад. О, там тяжко буде йти, там, де ми йшли під таким тим кутом.
Ага. І,
А там нереально буде.
і щебень. Скажемо,
п'ять, найдорожче п'ять євро.
салат. Ну.
Підзняв би поближче.
Ти можеш?
І щоб в траві ніякої шляпи не було.
Я не думаю.
Думаєш, ні? А то йдемо по приколу. Так, йдемо, пройдемося з вами по траві
Піздець, я думав, вона якась менша, бля.
до корів. Що тут є, може, якісь.
Я хуя зараз щас. Я не сам дивлюся під ноги.
Я буду за тобою йти. <laughs> Як кіт. Так, тут теж такий потічок тече. Йдемо, підійдемо з вами до тих корів. Знімемо вам альпійські корови на
Бабенька, піздець.
відео. Вони трохи відрізняються від наших. Отакі досить великі. Зараз ще буквально трішки залишилось. Яка краса. А, друзі, позаду мене ось такі альпійські корови. Просто погляньте на всю красу самих Альп. Так, трохи побули біля тих коров. Йдемо з вами в сторону канатної дороги і будемо повертатись назад.
Сходимо вниз. А стільки оводів так кусають, що просто капець. Ну тут не дивно, бо тут корови пасуться, але там біля води, в принципі, теж не дивно, бо сирість. І от таке то маємо. Фу. Саме найгірше буде отам та, та стежка, що асфальтована так, що так високо.
О, там видрапати буде.
Ой. Зробили таку невелику паузу, бо ні я, ні колега вже сил не маємо йти.
Катастрофа. Так важко підніматися. Ой, нічого, ще чуть-чуть.
Для перегляду. Ну що, ще раз припаркувалися на лавочці, щоб зробити маленький перекур і відпочити, щоб можна було йти далі.
Не шукаю локацію.
Сил тупо нема.
Жарко.
Ой. А їсти як хочеться, якби ви знали. Зараз би з'їв все, що тільки є. Фу. Ну що, вийшли ми, добралися до канатної дороги. Зараз швиденько спускаємось і йдемо їсти. О, пиво продають. Вже майже підійшли. Зараз будемо їхати вниз, а потім підемо до машини, візьмемо якусь їжу там, що привезли з собою. А решта ще пройдемося, може, в якусь кафешку.
Я думаю, на мені не хватить. М'ясо давай.
Ще трошки. І вже будемо на місці. Так. Зараз сідаємо в кабінку і їдемо назад.
Ну давай.
А ти вже не сам.
А, добре. Так, зараз буду сідати в цю червону. Їхати з поворотом.
Такий червоний.
А я думаю, що каву продають. Тобі для чого то? А, сідати? Нічого.
Фух. Нарешті.
Фух, так налазили, що просто я вже не можу. Все, що я хочу, то їсти. І просто сісти відпочивати. Хоча б дві годинки. Ось такі два білетика, по яких ми виїжджали наверх і робили собі екскурсію. Вже такий мокрий, що просто капець. Все мокре, абсолютно все.
Містечко, я тобі скажу, по цим містечкам навіть можна ще полазити.
Дивіться.
Велике є таке.
Ну, давай поїмо спочатку.
Ну так, поїмо.
Спочатку поїмо, потім підемо, що десь полазимо.
Потім йдемо.
Так, їдемо вниз. Спускаємось. Один банан я взяв з собою і круасани. То таке, не знаю, дитяча їжа якась, по суті.
Угу.
От, треба буде, може, кудись перейтись і поїсти нормально. В будь-яку кафешку. Або в магазин заїхати і купити щось чітко.
Ну, ліпше, ліпше магазин.
Когось м'яса з хлібом, з соусом.
Ліпше магаз.
Що, приїхали назад, зараз будемо виходити. Йти до машини. Так, проходимо. Там позаду вже в нас цей ескалатор. Проходимо з вами вниз. І зараз будемо.
А в нас
А во, бач, дорослі, от ж катаються, во прямо глянь.
Ага, є.
Зараз йдемо до автомобіля.